Мешканці Одеси влаштували акцію проти забудови колишньої друкарні Юхима Фесенка і театру «Рішельє». Люди перекрили рух транспорту вулицю Велика Арнаутська на перетині з вулицею Заславського. Вони вимагали зупинити будівництво на Рішельєвській, сорок сім і сорок дев'ять. Через перекриття дороги на сусідньому перехресті утворився затор. На акції побувала Олександра Пономаренко.
Близько дванадцятої години дня протестувальники перекрили дорогу на перехресті вулиць Велика Арнаутська та Заславського. Вони вимагали припинити роботи в будівлі колишньої друкарні Фесенка та кінотеатру «Рішельє». Учасниця акції Неля Ярова розповіла, мешканці сусіднього будинку на Рішельєвській, сорок п'ять звернулися до Мінкульту з проханням організувати охорону історичних будівель.
Мы надеялись, что после обращения министра Ткаченко в воскресенье, с понедельника уже работы к министру Авакову. С понедельника никаких работ проводиться не будет. Но в понедельник, седьмого июня, утро наше началось опять с того, что мы проснулись от э, гула строительных работ. На крышах, на фасадах было полно строителей, которые очень активно, активнее, чем обычно, в течение недели э, быстрыми темпами разбирали все фасады.
Один з учасників акції – Михайло Баркар. Чоловік вважає, зупинити будівництво можна лише тоді, коли на акції буде виходити більше двохсот людей.
Пока каждый э, думает, что это не его личная проблема, пока каждый думает, что он не в силах ничего изменить, э, собственно, могут происходить те вещи, которые происходят. Наша задача по возможности э, все-таки каким-то образом противостоять застройщику. И вторая задача – это дать э, другим людям увидеть, что кто-то есть, кто против этого, да, горожане какие-то, и по возможности как бы попытаться присоединить как можно больше людей к протестному движению против разрушения памятников архитектуры города Одессы.
Через перекриття дороги на перехресті вулиць Велика Арнаутська та Пантелеймонівська утворився затор.
Пробка на дорогах. Движения нету. Город и так маленький, машин больше, чем дороги, дорог. Ну, что делать? Ну, это не дорога не прекратит, тут как бы власть уже такая решает это все, понимаете?
За даними поліції, на акції було близько двадцяти людей. Учасники акції кажуть, понад тридцять.
Нами була отримана заявка на проведення масового заходу. Наразі відбувається близько двадцяти осіб. Це громадськість, яка обурена діями, які відбуваються на типографії Фесенка.
Нагадаємо, у березні Мінкульт надіслав припис з вимогою припинити будівництво за адресою вулиця Рішельєвська, сорок сім та сорок дев'ять, розташовані колишні пам'ятки архітектури, друкарня Юхима Фесенка і театр «Рішельє». Причина, як зазначалося у документі, відсутність відповідних погоджень та дозволів. Забудовник фірма «Одеса Сіті» планує побудувати тут житловий будинок з підземним паркінгом. Зазначимо, будинок генерала-майора Олександра Шнеля побудували у тисяча вісімсот сорок першому році. Він виконаний в російсько-візантійській стилістиці. Тут була розташована друкарня Юхима Фесенка. За інформацією Одеського краєзнавчого музею, у ній у тисяча дев'ятсотому році вийшов один з перших накладів історичного роману «Чорна рада» Пантелеймона Куліша. Олександра Пономаренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.
Наразі ми намагаємося отримати коментарі від керівництва компанії «Одеса Сіті». Також ми намагалися отримати коментарі від речниці Нацполіції Одещини Любові Гордієвської та Світлани Білецької. Вони сказали писати запит, що ми і зробили. Нині чекаємо на відповідь. Зазначимо, п'ятого червня представник компанії-забудовника Олег Лавернюк розказав, що підготовчі роботи, які проводить «Одеса Сіті», спрямовані на укріплення стіни будинку за адресою Рішельєвська, сорок п'ять.
В настоящее время обнажен- обнажена к- каменная кладка для того, чтобы э, определить ее состояние. Насколько дом по Ришельевской сорок пять, если вы обратите внимание, у него выпуклая слегка стена, и есть предположение у экспертов о том, что данный дом опирается на соседние здания.